Доброго дня! Ми розпочинаємо лекторій з євроінтеграції у сфері збереження довкілля. Перша лекція буде присвячена огляду євроінтеграційних процесів у сфері екологічного права. Європейське право доволі молода система права, а й відповідні галузі розвиваються згідно до становлення самого європейського права. Екологічне право кожної е, окремої держави-члена включає всі норми, що випливають як з міжнародних договорів, звичаїв, директив, регламентів, національних конституцій, законодавства. І у рамках системи європейського права склалася цілісна, стійка е, сукупність норм у сфері охорони довкілля – європейське право довкілля. Під європейським правом у сфері охорони довкілля слід розуміти сукупність норм і принципів європейського права, які регулюють відносини між його суб'єктами з питань, які стосуються довкілля. Правове регулювання питань, які стосуються довкілля, здійснюється за допомогою як норм національного, європейського та міжнародного права. Суть європейського права у сфері охорони довкілля – це є система норм і принципів Є С, спрямованих на захист природи, раціональне використання ресурсів і запобігання шкоді довкіллю з урахуванням сталого розвитку. Існують такі основні принципи права Є С у сфері охорони довкілля. Принцип запобігання шкоді, який полягає в тому, що краще запобігти негативному впливу, ніж ліквідовувати його наслідки. Принцип «забруднювач платить». Витрати на усунення шкоди довкіллю несе той, хто її завдав. Принцип інтеграції екологічних вимог у всі політики Є С, тобто враховується як в сільському господарстві, в транспорті, в енергетиці і так далі. Принцип участі громадськості та доступу до інформації. Громадяни мають право знати про стан довкілля і брати участь у прийнятті екологічно значущих рішень. І принцип сталого розвитку – це полягає в тому, що забезпечення балансу між економічними, соціальними та екологічними інтересами. Яка ж мета Європейського Союзу? Це є підтримувати мир, свої цінності та добробут своїх народів. Саме цей союз засновано на цінностях поваги, поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, верховенства права і поваги до прав людини, зокрема осіб, що належать до меншин.
І виділяє такі основоположні принципи. Принцип верховенства права, принцип пропорційності, принцип субсидіарності та інші принципи права Є С. Принцип верховенства права, що всі органи влади мають діяти відповідно до закону. Принцип забезпечує правову визначеність та захист прав громадян. Принцип пропорційності полягає, що він вимагає, щоб дії Європейського Союзу не перевищували того, що є необхідним для досягнення цілей договорів. Будь-яке втручання у права осіб або держав повинно бути обґрунтованим і помірним, відповідати легітимній меті. Принцип субсидіарності означає, що рішення повинні прийматися на найближчому до громадян рівні, тобто Європейський Союз діє лише тоді, коли мета не може бути досягнена на національному, регіональному рівні ефективно. Інші, е, інші принципи права Є С. Принцип рівності та недискримінації, принцип захисту основних прав, е, принцип легітимних очікувань. Цей принцип полягає в тому, що громадяни та бізнес вони можуть розраховувати на стабільність, на непередба-, на передбачуваність дій інституцій Європейського Союзу. Принцип правової визначеності: норми повинні бути чіткими, зрозумілими та незмінними без належного повідомлення. Принцип належного управління: інституції Є С зобов'язані діяти відкрито, прозоро, ефективно та в інтересах громадян. Ці принципи вони забезпечують стабільність і справедливість у правовій основі Європейського Союзу. Для виконання повноважень Є С установи ухвалюють регламенти, ухвалюють також директиви, рішення, рекомендації та висновки. Тож, регламент він має загальне застосування, він є обов'язковим в повному обсязі і прямо застосовується в усіх державах-членах. Директива є обов'язковою стосовно результату, який потрібно досягти для кожної держави-члена, якій є адресоване, проте залишає національним органам влади вибір форми та засобів. Рішення є обов'язковими в повному обсязі, а рекомендації та висновки вони не є зобов'язальними. Тож, що ж таке Європейський Союз? Це є економічний і політичний союз. У нас в Україні є представництво Є С, яке було відкрито ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Представництво має статус дипломатичної місії, аналогічно з тим, який зазвичай мають посольства держави. Які ж є інституції Є С? Європейська Рада є головним політичним органом Європейського, е, Європейського Союзу. Також є е, Рада, Євро, Рада Євросоюзу, яка ухвалює законодавчі акти та бюджет Європейського Союзу, Європейський парламент, Європейська комісія, яка є вищим органом виконавчої влади, Суд Європейського Союзу, відомий як Суд справедливості, який охоплює всю судову владу Європейського Союзу. Європейський центральний банк разом із національними центральними банками утворює Європейську систему центральних банків і є Європейський суд аудиторів. Він же є рахунковою палатою, який здійснює контроль за належним використанням бюджету Європейського Союзу і оцінює управління фінансами. Е, також, що ж таке європейська інтеграція? Це є зближення України з Євросоюзом як на рівні правил і звичай, які існують у суспільстві, і кінцевим результатом має стати вступ України до Європейського Союзу. Тож, які органи державної влади опікуються питаннями євроінтеграції? Президент України, він є гарантом дотримання стратегічного курсу на євроінтеграцію. Від нашого парламенту залежить своєчасне ухвалення євроінтеграційних проєктів, які відповідають угоді про асоціацію між Україною та Є С. Кабмін, міністерства та інші центральні органи влади, вони розробляють підзаконні акти, які необхідні для виконання цих євроінтеграційних законів, національних євроінтеграційних програм і відповідають за їхню якісну і вчасну реалізацію. Україна та Євросоюз не рідше, ніж раз на рік збирається на спеціальних зустрічах і окреслює підсумки роботи і плани на спеціальних зустрічах. Слід згадати, звичайно, що про угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, яка набула чинності першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Вона відкрила нову сторінку в стосунках України та Є С. Ми перейшли від простого співробітництва до процедур, які дозволяють Україні повністю, євро, повністю інтегруватися до Європейського Союзу. Євроінтеграція у сфері екологічного права – це є важливий крок для забезпечення високого рівня захисту в Україні. Відповідність європейським стандартам підвищить екологічну безпеку, впровадить сучасні технології та буде гарантувати прозорість і відповідальність. Це створює таку так звану основу для сталого розвитку, де економічне зростання і охорона ем, природи йдуть пліч опліч.
Акі ЄС – це є сукупність загальних прав і обов'язків, які є обов'язковими для всіх держав-членів. Він постійно розвивається і включає в себе зміст, принципи та політичні цілі договорів, законодавство, ухвалене згідно з договорами, та прецедентне право Суду ЄС, декларації, резолю-, резолюції, які ухвалені ЄС, інструменти в межах спільної зовнішньої політики та політики безпеки, міжнародні договори, які укладені ЄС і між собою державами-членами у сфері діяльності Європейського Союзу. Тож, виконання АКІ ЄС – це є обов'язкова умова євроінтеграції, яка підвищує стандарти охорони довкілля і наближає Україну до європейської екологічної моделі. Це так звана правова і інституційна основа ЄС, яка визначає єдині права, правила, такі стандарти і зобов'язання для всіх держав-членів. Для країн-кандидатів, зокрема України, його виконання є такою ключовою умовою вступу до Європейського Союзу, а у сфері екології це означає гармонізація законодавства з європейськими нормами і підвищення рівня захисту довкілля і впровадження сучасних підходів до сталого розвитку. Вказати, що євроінтеграційні процеси у сфері екологічного права є ключовим інструментом підвищення екологічних стандартів в Україні. І гармонізація законодавства з нормами Європейського Союзу сприяє збереженню довкілля, впровадженню сучасних технологій, посиленню громадського контролю та формуванню сталого розвитку. Попри наявні виклики, цей шлях відкриває нові можливості, нові горизонти для екологічної модернізації та наближає нашу державу до європейської моделі охорони довкілля. Всім дякую за увагу!
Так, колеги, всім вітання. Мене звати Соломія Баран, я юрисконсульт Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина». Продовжуємо з вами говорити про такі базові основні речі, які стосуються євроінтеграції, євроінтеграційних процесів в цілому, аби наші наступні зустрічі ми вже починали, будучи десь на одній сторінці. І багато в нас насправді євроінтеграційної роботи, більше, по-моєму, двісті десять актів різного роду європейських, які ми маємо впровадити в Україні зараз для того, аби стати повноцінним членом Європейського Союзу. І от моя колега Оксана згадувала про е, угоду про асоціацію. Є такий корисний ресурс, називається «Пульс угоди». На слайді ви можете бачити посилання на нього, де можна, власне, з ним ознайомитися. Там можна відслідковувати, скажімо так, успіх впровадження, темп впровадження угоди про асоціацію.
Можна відслідкувати за допомогою графіка. Як бачите, графік поділений на різні напрями: юстиція, свобода, безпека, права людини тощо. І так само є напрямок, звичайно, навколишнє природне середовище і цивільний захист. Можете побачити на слайді, вісімдесят три відсотки оцінено успіх впровадження в цьому пульсі. Це офіційний ресурс Кабінету міністрів України. Так само зверну вашу увагу, що зеленим кольором позначається те, що відбувається в межах графіку, в жовтим виділено те, що в зоні ризику, і червоним кольором помітно те, що прострочено. Бачимо, що є напрямки, які так досить серйозно відстають, наприклад, там фінансове співробітництво та боротьба із шахрайством. Дуже видно переважання червоного кольору. По інших напрямках ситуація не виглядає аж настільки критичною, тобто графік дуже корисний для того, аби розуміти якусь загальну ситуацію. Але, наприклад, якщо вас цікавить якийсь конкретний напрям, зокрема навколишнє природне середовище і цивільний захист, на цьому ресурсі можна перейти за цим напрямком, і тоді ви побачите таку картину, де більш детально йдеться саме про цей напрямок. Зокрема, можете бачити час, за який оцінено загальний прогрес. Зараз на, на цій сторінці відображено прогрес за період з першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, як ми вже говорили, вісімдесят три відсотки в нашому напрямку. Так само можна побачити органи, які відповідальні за напрямок. Бачимо, що ще не оновилися дані стосовно міністерства, але на загал зорієнтуватися, зрештою, хто відповідальний за впровадження, в якому обсязі на цьому ресурсі можна. Тому раджу для ознайомлення, якщо вам цікаво конкретно питання євроінтеграції. Так само вже згадували про те, що Україна віднедавна, з двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року, стала канди-, країною-кандидатом на членство в Європейському Союзі. Варто розібратися, що це, власне, за статус, що він нам дає. Власне, країна-кандидат на членство в Європейському Союзі – це статус країни, яка прагне стати повноправним членом Європейського Союзу, і, в свою чергу, Європейський Союз визнає таке її прагнення. Що, власне, дає нам статус кандидата, що він означає? По-перше, це офіційний старт набуття, набуття членства в Європейському Союзі. Тобто Європейський Союз і визнає, і юридично закріплює європейське майбутнє України, шлях України в Європу, і, власне, статус кандидата офіційно запускає процес набуття Україною вже членства в Європейському Союзі. Тобто це такий вагомий крок на шляху до нашого повноправного членства в Європейському співтоваристві. Так само це означає масштабну трансформацію України Тобто підготовка до того, аби стати повноцінним членом Європейського Союзу, передбачає, власне, наближення певних стандартів, в тому числі і рівня життя, і добробуту, і правового захисту українців до того рівня, який існує в країнах Є С. І, власне, статус кандидата нас підштовхує активно до цих змін, до їх впровадження. Окреме питання є, звичайно, фінансування, а саме доступ до фінансування. Так як, набувши статусу вже кандидата на членство, Україні відкриваються фінансові можливості, фінансова допомога для тих країн, які, власне, перебувають на цій стадії підготовки до вступу в Європейський Союз. Зокрема, мова йде і про гранти, і про інвестиції, і про різного роду технічну, цифровізаційну тощо допомогу. Тобто це, цей пул так само відкривається для нас разом з отриманням статусу країни-кандидата на членство в Європейський Союз. Крім того, важливим питанням є теж залучення інвестицій. Презюмується, що в ході проведення тих реформ, які, цієї трансформації, про яку ми згадували, в ході наближення України до Європейського Союзу, наша держава ставатиме більш зрозумілою, більш привабливою, більш, це, в тому числі звільненою від якихось корупційних ризиків, і це приваблюватиме інвестиції, в тому числі інвестиції з країн-членів Європейського Союзу, і, як, власне, такі держави, їхні інвестори будуть вкладатися в Україну зі своїми інвестиціями. Крім того, безумовним фактором, який є дуже важливий, це є розвиток співпраці, тобто Україна має можливість стати учасником тих програм, тих ініціатив Європейського Союзу, які є доступними тільки для тих країн, які мають, власне, статус кандидата на членство в Європейському Союзі. І коли е, говоримо, власне, про вже Україну як державу-кандидата, важливо розібратися з такими поняттями, як переговорні розділи, переговорні кластери. Останнім часом дуже часто можна бачити в публічному просторі ці терміни, і часом є складно розібратися, що під чим розуміється. Отож, перед, під переговорними розділами треба розуміти, власне, таку основу для переговорів про вже вступ для України, і в тому числі для кожної країни-кандидата. Всього існує тридцять п'ять розділів переговорів про вступ, відповідно до методології розширення Європейського Союзу. Власне, і ці розділи, вони відповідають різним сферам акі Європейського Союзу, про який моя колега вже дещо розповідала. Це означає, зрештою, що країни-кандидати повинні адаптувати свою адміністративну і інституційну інфраструктуру і привести національне законодавство у відповідність до законодавства Є С от в цих сферах, які визначені такими розділами. Різні розділи переглядаються під час скринінгу АКІ і регулярно, власне, оцінюються до моменту закриття кожного розділу. Так само важливо згадати про те, що у новій методології передбачається, що тридцять три розділи будуть об'єднані і є об'єднані в шість кластерів, де перший кластер, умовно, кластер фундаментальні сфери, він відкривається першим і закривається останнім. В свою чергу, розділ тридцять чотири і тридцять п'ять, відповідно, інституції і інші питання, розглядаються окремо, тобто без прив'язки до кластерів. Звертаючи увагу на те, як, власне, згруповані розділи на кластери, зверну вашу увагу на назви, назви кластерів. Перший ми вже згадували, це фундаментальні сфери, так само є кластер внутрішній ринок, конкурентоспроможність та інклюзивне зростання. Найбільше нас цікавить, як людей, які зацікавлені в довкіллєвій тематиці, це кластер «Зелений порядок денний і сталий розвиток». Так само окремий кластер – це ресурси, сільське господарство та згуртованість. І ще один кластер – це зовнішні відносини. Звичайно, що екологічна політика, екологічне право, зміни в екологічне законодавство стосуються, є наскрізними і стосуються дуже багатьох кластерів, але, зрештою, основна увага прикута саме до кластера, який тут у мене по порядку розміщений під номером чотири. Так, щоб було наочніше, є така от схема, за допомогою якої мало би бути дещо простіше зрозуміти, власне, оцю всю структуру і поділ. Можемо бачити з вами всередині кола, по внутрішньому, скажімо так, радіусу, є назви, назви кластерів, про які ми з вами щойно говорили, і виділяються вони кольорами, і в них входять по, вже по зовнішньому шару кола, бачимо назви розділів, тобто що включається в конкретний кластер. Наприклад, якщо ми глянемо на кластер четвертий «Зелений порядок денний та сталий розвиток», то туди включається транспортна політика, енергетика, трансєвропейські мережі, довкілля та зміна клімату. Так само корисно тут побачити на цих промінцях, наприклад, органи, які в основному, органи виконавчої влади, які в основному відповідальні за впровадження тих змін, які мають бути в межах кластеру. Правда, бачимо, що е, нині ця схема не враховує останніх інституційних змін, то прошу враховувати, що Міндовкілля та Мінагрополітики вже ліквідовані, і натомість тут мали би бути повноваження Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства новоствореного. Але на загал, загальне бачення поділу цього на розділи та на кластери, така схема дозволяє посприяти сформувати собі. Тепер стосовно скринінгів. Багато ми чули останнім часом про скринінги, про те, що міністерства проходять скринінг, хтось писав про те, що Україна проходить скринінги. Власне, що таке скринінги? Це офіційна процедура, під час якої Європейська комісія разом з країною-кандидатом, тобто в нашому випадку разом з Україною, аналізують відповідність національного законодавства країни-кандидата відповідному АКІ.
тобто право Європейського Союзу. Скринінг відбувається, власне, за тридцятьма трьома переговорними розділами і, власне, за шістьмома кластерами, про які ми вже згадували. Що відбувається в результаті скринінгу? В результаті скринінгу визначаються пріоритети ключових реформ для кластеру в цілому, тобто ті напрямки, над якими треба пріоритетно попрацювати. За результатами скринінгу Єврокомісія представляє звіт, на основі якого Рада Європейського Союзу ухвалює рішення про відкриття переговорного кластера, тобто про перехід уже до етапу перемовин конкретного. Скринінг вважається першим кроком в процесі перемовин про членство в Європейському Союзі, що важливо запам'ятати. Трохи розкажу про переговори, скринінг за кластером номер чотири. Тут бачите фотографію. В межах скринінгу за цим кластером. Я знаю, що до підготовки було дотично дуже багато людей, в тому числі із ліквідованого Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів України, з громадянського суспільства. Активно велася робота в допомоги нашому тоді профільному це органу виконавчої влади. Але, власне, результати скринінгу були оцінені досить позитивно, мушу зазначити. Отож, в межах скринінгу за цим кластером делегація українських експертів, фахівців представляла той прогрес, який Україна вже має за такими напрямки, як, напрямками, як транспортне законодавство, енергетична політика, трансєвропейські мережі, а також сфера охорони довкілля і клімату. Вона, власне, ця сфера охоплює понад двісті законодавчих актів, тобто роботи було досить багато пророблено і, як я вже згадувала, результати були досить непогані. Так само важливо згадати про те, що для того, аби почати переговори щодо кожного з кластерів, потрібне одностайне рішення всіх урядів країн-членів Європейського Союзу, яке ухвалюється в Раді Європейського Союзу, причому є спеціальна форма такого рішення. Таке рішення приймається в формі рамкового мандату на переговори з країною-кандидатом. При цьому самі переговори відбуваються в форматі міжурядових конференцій за участі міністрів і послів країн Європейського Союзу і країни-кандидатки, тобто в нашому випадку України. Так само хотіла б згадати про певний актуальний, скажімо так, політичний стан справ, бо багато чого залежить і від цього аспекту. Як ви можете знати, з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Раді Європейського Союзу головувала Польща, і ще сімнадцятого березня цього року глава ем зе ес Польщі сказав, що в них є мета відкрити один або навіть два переговорних кластери під час свого головування для України, але присутній певний блок з боку Угорщини. І з того часу і аж до липня дві тисячі двадцять п'ятого року періодично в новинах з'являлася інформація про те, що чи то європейські посадовці, дипломати, чи то представники урядів окремих країн, чи то українські дипломатичні кола намагалися подолати оце вето Угорщини, яка не дозволяла відкривати переговорні кластери для України, але поки якогось механізму конкретного тоді, тоді ще запропоновано не було. Так само офіційним, так би мовити, підтвердженням цього наміру блокувати переговори про вступ України до Є С з боку Польщі стало те, що в Брюсселі двадцять шість із двадцяти семи країн-членів Є С, власне, окрім Угорщини, погодили спільну заяву щодо підтримки України, але, власне, Угорщина такої підтримки не виявила. Але віднедавна в, власне, в Раді Європейського Союзу головує вже Данія, і багато наших уповноважених осіб, які відповідальні за євроінтеграційні напрямки, говорили про те, що очікують від Данії більш таких радикальних кроків. Можливо, навіть є такі припущення, що може бути застосовано статтю сьому договору про Європейський Союз. Ця стаття передбачає, власне, виключення з голосування, так би мовити, однієї з держав-членів Європейського Союзу, якщо вона порушує цінності Європейського Союзу. Не знаємо, чи цей шлях, зрештою, буде використано чи ні, але такий механізм є можливий для того, щоб Україні, зрештою, була можливість відкрити ці переговорні кластери. Я наразі буду дякувати за увагу, ми відкриті до ваших запитань і запрошуємо вас до наступних лекцій нашого, е, нашого циклу. Всім, кому цікава євроінтеграційна політика, вже такі більш тематичні будуть. Завтра буде лекція присвячена пташиній оселищній директиві, надалі буде, будемо говорити про відходну тематику, тобто буде багато лекцій, заохочуємо вас долучатися і ставити запитання. Дякую.